Національний природний парк Олешківські піски природа щедро нагородила багатством, які мають історико-культурну, наукову та естетичну цінність. На його території зустрічається чимало рідкісних представників флори і фауни. Більшість з них занесені до Червоної книги. Аби зберегти природні скарби у їх первісному вигляді, працівники заповідника регулярно проводять просвітницьку роботу.
Наша робота заключається в тому, що ми пропагандуємо, підвищуємо екологічні знання серед школярів, проводимо різноманітні екологічні заходи, лекції, презентації.
Цього разу фахівці природного парку про його особливості розповідали учням другої спеціалізованої школи. Особливий наголос зробили на збереженні первоцвітів, квітів і рослин, які першими з'являються після зими.
Первоцвіти першими, як відомо, пробуджуються після зими. Так, це перші весняні квіти, вони найтендітніші. І саме, мабуть, тому що вони перші, такі гарні і тендітні, їх дуже полюбляють зривати, дарувати, купувати, продавати. Тому це саме акція в зимово-ранньовесняний період, піки такого, скажімо, інформування населення перед святами.
Як зауважили працівники парку Олешківські піски, знищення насаджень первоцвітів в основному відбувається напередодні свят. Альтернативою живим квітам, на їх думку, можуть стати штучні, виконані в різних техніках. Виготовити подарунок власними руками запропонували і дітям на спеціальному майстер-класі.
Для нас велика радість бачити, що до дітей, до їхньої свідомості, все ж таки в наш час вони бачать, що треба захищати природу, бережніше відноситися до екології. Ми завжди стараємося показувати майстер-класи, розповідаємо цікаві історії, проводимо вікторини. Дітям це дуже подобається.
Після цікавої віртуальної подорожі дітям захотілося якомога скоріше відвідати національний природний парк Олешківські піски та на власні очі переконатися в його унікальності.